Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Андрій Максимович. Поговоримо з вами про кримінальну відповідальність під час війни. З 24 лютого 2022 року указом Президента України номер 64/2022 на всій території України запроваджено воєнний стан, який передбачає особливий правовий режим, що вводиться в Україні у зв'язку зі збройною агресією Росії проти України. Такий правовий режим вносить певні особливості при визначенні покарань особам, які вчинили кримінальне правопорушення під час воєнного стану. Посилення відповідальності за окремі кримінальні правопорушення під час воєнного стану можуть проявлятися в різних формах, а конкретно в двох. По-перше, це вчинення кримінального правопорушення в умовах воєнного стану як кваліфікуюча ознака. Що це означає? Наприклад, стаття 113 Кримінального кодексу України. Нею передбачено кримінальне правопорушення диверсія і передбачено покарання позбавлення волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Втім, вчинення диверсії під час воєнного стану карається позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Отже, відповідальність за це правопорушення, вчинення його в період воєнного стану в Україні Кримінальним кодексом передбачається більш важке. І вчинення кримінальних правопорушень такого характеру, як стаття 113 Кримінального кодексу України диверсія, буде покарано більш важко нашою державою. Вчинення кримінальних правопорушень в умовах воєнного стану як обставина, яка обтяжує покарання. До прикладу, частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України передбачено, що заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою, це означає шахрайство, карається штрафом від 2000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років. У випадку використання умов воєнного стану при вчиненні цього кримінального правопорушення буде братись до уваги найтяжче покарання, а саме обмеження волі на строк до 3 років. Таким чином, відповідальність за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України з використанням умов воєнного стану, буде каратися важче. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас цікавлять більш детально види кримінальних правопорушень, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули різницю між злочином, проступком та розслідуванням кримінальних злочинів та проступків. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі.
Вчинення кримінального правопорушення в умовах воєнного стану як обставина, яка обтяжує покарання. Пунктом 11 частини 1 статті 67 ККУ передбачено, що при призначенні покарання обставиною, яка його обтяжує, є вчинення злочину з використанням умов воєнного стану. Чому це є обтяжуючою обставиною? Підвищений ступінь соціальної небезпеки злочинів, які вчиняються в умовах воєнного стану. Під час воєнного стану держава та цивільне населення і так страждає від військової агресії, а використання цих умов для скоєння кримінального правопорушення створить ще більшу загрозу для населення, і воно несе істотну шкоду правам людини і громадській безпеці. Винна особа використовує для вчинення кримінального правопорушення тяжкі обставини та умови, в яких опинилося суспільство. Так, під час запровадження воєнного стану вводяться вагомі та обґрунтовані обмеження, які впливають на реалізацію своїх прав цивільним населенням. Використовуючи воєнний стан, винні особи починають зловживати та сприяють ще більшій дестабілізації обстановки в містах. Останнім часом почастішали випадки шахрайств, пов'язаних із можливістю отримання матеріальної допомоги. Шахрайство в Україні явище не нове. Аферисти вдаються до всіх можливих способів, аби видурити у довірливих громадян останню копійку. З початком повномасштабної війни для шахраїв відкрилось нове вікно можливостей, через яке можна непогано поживитися. Проте я не рекомендую займатися і вчиняти кримінальні правопорушення. Але, звісно ж, може трапитись так, що вас звинувачують у кримінальних правопорушеннях безпідставно або намагаються надати для вас неадекватну міру покарання. У такому разі захистити ваші права може Центр правової допомоги. До Центру правової допомоги звернулася мама клієнта, який знаходився в СІЗО по обвинуваченню за частиною 2 статті 190 ККУ. Шахрайство вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наша клієнтка була впевнена в тому, що її син не вчиняв таких дій. Вона була в розпачі, тому звернулась до нас. Юристами ЦПД була проведена первинна консультація, обговорено всі нюанси подальшої роботи. Наші адвокати отримали дозвіл на побачення в СІЗО, обговорили позицію захисту, виявили помилки відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, які були вчинені на досудовому розслідуванні.
Згодом допитали свідків, які не допитувались на досудовому розслідуванні. І 1 червня 2023 року Чорнобаївським районним судом Черкаської області обвинуваченого визнано невинуватим та виправдано за відсутністю у його діях складу кримінального правопорушення. З рішенням по даній справі можете ознайомитись в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання, як можна зняти арешт із банківського рахунку під час воєнного стану. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно чи порушені, пишіть коментар, записуйтесь до нас на консультацію, безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії. Посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Андрій Максимович. До зустрічі у новому відео.